Ти маєш кожну роботу робити кльово. Ту роботу, яку ти не вмієш зробити, ти мусиш сказати, люди, я того не вмію зробити. Навчіть мене, і я тоді, зрозумієш? Критика то ужасна штука. Критику можна слухати е тільки від людей, які досягли чогось більшого, ніж ти. Люди, які не досягли навіть твого рівня, вони тобі завидують, вони не критикують. То є нормальна природна реакція людини. Нікому не подобається, що хтось може більше, ніж ти. Не розпиляюся. Реагуй тільки на тих людей, хто досяг більше від тебе і в словах, яких є конструктив. Хамство ненавижу. Панібратство, хамство таке. Відсутність інтелекту в очах в поведінці.